Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Заглянула сонечко у наше віконечко, діткам посміхається, на заняття збираються. Посміхніться і ви, сонечку. Ой, дивіться, хто до нас сьогодні завітав?
Привіт, малята! Я Оленка, а тебе як звати? Чудово! Я б хотіла тобі розповісти про дитячий садочок. Ось, подивись. І зустрічає тут малят вихователька. Щоб зайти в групу, спочатку всі дітки йдуть у роздягальню. Тут малята перевдягаються, перевзуваються. І у кожної дитини своя шафка з картинкою, де знаходяться її одяг і взуття. А у групі дітей очікують різні іграшки. Малятам дуже подобається з ними гратися, бавитися. Їм завжди разом весело. У дитячому садку бувають різні заняття. Тут дітям розповідають щось цікаве, малята навчаються чомусь новому. І для малят показують театр. І діткам вихователь читає цікаві казочки, віршики. І вихователь разом з дітьми грає в різні веселі ігри, і малятам дуже весело грати разом. У дитячому садку малята залюбки малюють і олівцями, і фарбами, навчаються ліпити з пластиліну різні фігурки. А ще у дитсадку малят запрошують на музичне заняття. Тут діти співають, навчаються танцювати. У музичній залі проходять веселі святкування. І фізкультурою малята займаються залюбки.
А на прогулянці вихователька з дітьми завжди спостерігають за чимось цікавим та на чудовому ігровому майданчику грають у різні ігри, і спокійні, і рухливі, або будують щось із піску та граються з ляльками. Разом дітям дуже весело. Чекаємо на вас, малята! До побачення! До нових зустрічей!